Будинок по вулиці Шевченка, сімдесят три, ще з радянських часів вважався малосімейним гуртожитком. З розвалом же Радянського Союзу мешканці залишилися жити в ньому, а умови так і не поліпшилися. Упродовж багатьох років будинок належав вже до будівельник і прийшов у повну невідповідність усім житлово-комунальним нормам. Силами обласної та міської рад Полтави два роки тому його прийняли на баланс міста. Цьогорічним бюджетом виділили значну суму для його капітального ремонту. Вже зараз мешканці будинку можуть бути впевнені у своєму комфортному проживанні.
За сколько лет на наш дом обратили внимание. В подвале поменяли трубы, потому что у нас полно было э, всякого дерьма в подвале. И были и комары, и все. Сейчас даже комаров нету. Вот теперь э, сделали лифт уже наконец-то. Так, ну что еще?
І кришу.
Крышу. Крышу, да, крышу. Вот. Ну и вообще стали обращать на наш дом внимание.
Криша була така, що заливала не тільки квартири, а вода текла аж з під'їздів.
Прийняти результати вже готової роботи прийшов і міський голова Андрій Матковський.
Сьогодні ми маємо капітально відремонтив- е, відремонтований дах, ми маємо капітально відремонтовані ліфти, які через три роки після того, як зупинили, сьогодні працюють в цьому будинку. І будинок вже виглядає пристойно.
Найголовнішою ж мер вважає думку саме жителів будинку, саме до неї і прислухається.
З мешканцями, які контролюють кач- якість проведених робіт, ми поспілкувалися, кажуть, чекаємо доща. Перший дощ покаже, яка проведена робота, як зроблена.
За словами міського очільника, всі роботи, проведені в будинку, мають гарантійний термін і зроблені добросовісно і якісно. Наразі, говорить керманич міста, вирішується питання асфальтного покриття дворових проїздів, які вже прийшли у непригодність. Саме для цього міською владою виділяються кошти на закупівлю нових рециклерів, техніки, що значно пришвидшить роботу у цьому напрямку.